Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Через повернення до графіків відключення електроенергії та використання генераторів бізнесу нагадали про правила використання цих пристроїв, а також і про можливі штрафи через неправильну експлуатацію. За що штрафують? Один із найвагоміших недоліків генераторів в експлуатації – високий рівень шуму. Санітарні норми України припускають такий допустимий рівень шуму на прилеглих до житлових будинків територіях. У денний час 55-70 дБ, у нічний час 45-60 дБ. Якщо ці норми перевищуються, вас можуть оштрафувати. Кодекс адміністративних правопорушень передбачає такі заходи, як мінімум це усне попередження або штраф у розмірі від 85 до 255 гривень для фізичних осіб та від 255 до 510 гривень для юридичних осіб. Якщо порушення буде вчинено повторно, штраф для громадян зросте і становитиме від 255 до 510 гривень, а для юридичних компаній він становитиме від 850 до 2550 гривень з конфіскацією джерела шуму. Однак зазначені вимоги не застосовуються під час ліквідації наслідків аварій, стихійного лиха, інших надзвичайних ситуацій, а також у випадку, коли, наприклад, шумні прилади та інше обладнання забезпечують життєдіяльність житлових і нежитлових громадських будівель. Як користуватись генераторами? Відповідно до правил пожежної безпеки, встановлювати паливні генератори можна лише на відкритому повітрі. При цьому вони мають стояти на відстані не менше 6 метрів від вікон.